Множення вектора на число. При множенні на число утворюється вектор, який стільки разів відрізняється від даного, як показує цей множник. Значить, давай напишемо спочатку перше графічно, тобто як зобразити добуток якогось вектора на число, а потім алгебраїчно, там простіше. Маємо, наприклад, вектор А 2, 3, хай буде. Як побудувати вектор 2а? Просто в два рази більший, так в тому самому напрямку, тобто це буде 4, 6. 4, 6. Вектор 2а. Як побудувати мінус 1 друга А? Треба побудувати вектор вдвічі коротший і в протилежному напрямку. Тобто, якщо в нас 2, 3, то це буде мінус 1 і 1,5. Мінус 1 і 1,5. Ось такий вектор буде. Мінус 1 друга А. Тобто, якщо взагалі написати, то виходить, що вектор К помножене на А має модуль рівний числу К, по модулю воно може бути від'ємне, помножити на модуль вектора А. Тобто вдвічі більший, значить і довжина відрізка, що його зображає, вдвічі більша. Але якщо від'ємний, то в протилежному напрямку. А те, що звідси випливає, що вони колінарні, всі ці вектори, які відрізняються на якийсь множник, вони колінарні.
Мгм.
Вектор А колінеарний завжди вектору КА. Від того, який знак має К, залежить те, вони будуть співнапрямлені або протилежно напрямлені. Значить, якщо К більше нуля, то вони будуть співнапрямлені. І якщо К менше нуля, то протилежно напрямлені. Ось так. І одразу розглянемо, як алгебраїчно обчислюється, тому що там досить просто. Так само, як при додаванні, при відніманні, треба з координатами виконати ці самі дії. Через координати.
Якщо вектор А має координати А1, А2, А3, і його треба помножити на якесь число k, то це буде вектор, в якого координати будуть КА1, КА2, КА3. Тобто кожну координату треба помножити на цей множник. Наприклад, вектор А має координати мінус 3, 2 і 1. Треба помножити на 3. Це буде вектор з координатами мінус 9, 6 і 3. І якщо побудувати, то будуть вектори колінеарні і співнапрямлені. Звідси випливає умова колінеарності векторів, якраз зв'язана з множенням. Умова колінеарності. Так, маємо вектори А з координатами А1, А2, А3 і Б з координатами Б1, Б2, Б3. Так, умова звучить так. Якщо А1 відноситься до Б1, як А2 до Б2, і як А3 до Б3 і дорівнює якомусь числу К, то вектори колінеарні. Ось це умова колінеарності. Тобто координати векторів повинні бути пропорційні. І звідси ще ми повертаємось сюди, що якщо k додатнє, то вектори співнапрямлені, якщо k від'ємне, то вони протилежно напрямлені. Головне, повинна складатись пропорція. Дуже багато вправ, в яких треба знайти невідомі координати, якщо відомо, що вектори колінеарні. І отут використовується якраз пропорція для знаходження невідомих координат.